Я знаю, що ваш син сьогодні охороняє нашу Україну.
Да, він в мене парамедик. Можна я не буду?
Ну, це нормально, коли сльози. Він у вас парамедик, він рятує життя, так?
Да.
Він від початку повномасштабного вторгнення.
Ні, він з мая місяця, з травня місяця.
Угу.
Вже більше року.
Пішов добровольцем.
Пішов добровольцем. У мене їх п'ятеро на війні. І шостий племенник.
І ви молитеся за них.
А за кого я буду молитися? Звісно, за них і за всіх. Бо болить серце за всіх.
А як ви думаєте, коли Україна переможе?
Бог знає один, я не знаю. Не можу сказати.
Ми печемо пиріжки, солодощі. Я, мої діти, мама для наших воїнів, які хочемо їм передати хоч часточку свого тепла, домашнього тепла. І слава Богу за все, що Бог нас благословляє, маму укріпляє, їй 70 років, вона пече.
Скільки ви печете?
А з якого періоду ви почали?
З початку війни ми печемо по два, по три рази на тиждень. Бувало, що і ночами на ранок були по 500, по 300 штук, буває, ну, по всякому. І
Загалом не підраховували, яка кількість пирогів пішла на?
ні, ну взагалі ні. Ну так зараз було по 300, від 300 до 500 штук було таку.
Угу.
Сусіди вам допомагали.
Сусіди допомагають?
І сусіди, да, допомагають, ну, допомагають фізично, там, пекти, ліпити, чистити картоплю, таке, да.
Угу. Ви, дівчата, з самого ранку ви виліплюєте варенички?
9-ї години.
Розкажіть, будь ласка, що, які начинки, звідки брали муку? Про це все можете розповісти?
З картопелькою, з капустою. Ну, сьогодні капусти немає, сьогодні тільки картошечка.
Ага. Вас багато приходить сюди зазвичай? Як ви це робите?
По всякому.
Ой, перепрошую, перепрошую. Ну, добре, тоді це на Збройні Сили України, я так розумію. Так, допомога Збройним.
Так, це для Збройних сил. Ми з початку війни ми робимо вареники для військових кожен понеділок. Приблизно десь 30-40 кг вареників кожен понеділок. Були часи з початку війни, коли ми робили, забирали хлопців на передову з Херсонщини, просили, що тільки з Первомайська вареники привезли їм. То ми всю ніч робили, десь приблизно 150 кг вареників возили За раз. За один раз, так.
Дякую вам, дякую. І сьогодні ви плануєте скільки кілограмів передати?
Кілограмів десь около 40.
Теж біля 40 кілограмів, так? Це ви тільки розпочали цей процес чи вже з 9 ранку?
З 9 години.
Ну, все тоді вам удачі всім. Он, дивіться, як дівчата майстерно роблять. Бачите, вироби. А далі все конвейером іде.
Вон тісто міс.
Там тісто місяться, да? Це тістомішалочка ось така. Бачите, як воно все.
Самі складні періоди, то ми готували вареників, муки, борошна було один мішок, 50 кілограм.
Угу.
Це дуже було важко, але працювали, робили, бо знали, що військовим це потрібно, для них це свято. Коли вони домашні вареники, смачні, свіжі, куштували. Ми старались їм допомогти. Чим можемо.
Я знаю, що ваша церква від початку повномасштабного бере активну участь у допомозі Збройним силам України. Окрім вареників, ще яка допомога від вас іде?
Ну, ми військовим нашим допомагаємо продуктами, а тепер ми допомагаємо людям, населенню, внутрішньо переміщеним особам, яких в нас в Первомайську було багато, зараз менше. І вони приходили масово до нашої церкви, щоб почути перше слово, Слово Боже, бо душа розтривожена, шукає покою, і люди знають, що він у Бога є, і в церкві вони почують Божий голос. Далі, багато людей, які раніше не молились Богу, були розположені звертатись до Бога. Бог їх чув, ми це впевнено знаємо. І нас Бог чує. Ну і ми, як люди віруючі, що самі від Бога багато добра получили на протязі всього життя, не можемо стояти осторонь процесів, які в нашій державі, на превеликий жаль, зараз є. От, і робимо добро, допомагаємо і бідним людям, інвалідам, багатодітним родинам, матерям-одиночкам, допомагаємо, як я казав, внутрішньо переміщеним особам, продуктами харчування, предметами гігієни. Було що одежею допомагали, чим можемо. Шукаємо, стараємось, працюємо. І основне, ми молимось за людей і говоримо їм Боже Слово, щоб люди йшли до Бога, бо зараз потрібно ближче до Бога бути. І чим біда сильніше, люди мають це зрозуміти. Поміч, вихід, відрада, добре слово Здібність пройти через все у Бога. Хай Бог всім нам поможе далі.
Дякую. Я знаю, що у вас іще один проєкт є, це безпосередньо спілкування із медичною галуззю, і у вас там теж в цьому напрямку працюєте. Можете це прокоментувати?
Ну так, ми запросили мобільну медичну клініку, там всі люди, які щиро вірують в Бога, вони на волонтерських засадах вже роками, я думаю, це можна говорити про десятки років у нас в Україні, вони працюють, вони мають свої роботи, вони медики, але шукають можливість відпустки, беруть, щоб бути в межах цієї клініки по різним місцям України, в тому числі зараз, особливо в областях, які постраждали від війни, були під окупацією, під обстрілами.